Слава Богу, брати і сестри. Я сьогодні якраз хотів говорити про час, і в мене виявилось випробування часом. Дякую пастору, що з вашої згоди він має можливість і розширити, знаєте, так, час трошки. Розширити. Я вчора їхав своїм найменшим сином, і в нього знайшовся час зі мною поговорити, і він почав такі, знаєте, глибокі філософські думки видавати. І якраз він говорив про час. Каже: тато, ти знаєш, якось так мало часу. І він так буває втрачається. І почав він рахувати, скільки він витрачає на школу, порахував години, скільки він витрачає на музичну школу, потім порахував, скільки на дорогу витрачає. І виявилося, що так мало в нього часу. Потім став він рахувати мій час. Каже, скільки я витрачаю на роботу, скільки годин, скільки в тиждень я витрачаю, скільки в місяць, яка в мене заробітна плата. Потім він порахував, скільки я заробляю в тиждень, в день, в годину порахував. Виявилося, що маловато. От. Але потім ми з ним стали розмовляти, і є такий момент, коли в нього часу дуже багато виявляється. В нас інколи, як і у вас усіх, вимикають світло, і в нас наша домашня мережа прив'язана до світлу, також інтернету, і інтернет пропадає. І потім виявляється такий довгий час. Просто його нема куди вдіти. Він починає, знаєте, зачіпати там сестер, щось таке подібне робити. Брати і сестри, в нас є такий момент, коли ми маємо завжди цінувати своїм часом. Зі сторони сатани він має різні методи, щоб вкрасти в наш час. І зараз сучасні засоби, вони розраховані не тільки допомогти людині, багато в чому вони допомагають дійсно, але дуже-дуже сильно крадуть час, в тому числі і християнина. Тому я заохочую бути дбайливими, берегти час, правильно його використовувати, розпоряджатися ним, тому що час, він є Господній. Проповідь зветься «Час Господній». Я думаю, що немало з нас почали читати Біблію з перших сторінок, і в тому числі я. Я відкрив книгу «Буття» і почав читати, і я досить надовго Зупинився на першому розділі. Я тільки деякі моменти хочу сьогодні вам нагадати, нам нагадати, тому що цей текст є відомий для всіх нас. І є різні теорії відносно того, як і скільки Бог творив світ. Давайте ми нагадаємо із них одні з самих відомих, коли, в який день Бог почав творити світ. Перший день він створив світло. Який це день був? Ну, в суботу, якщо Бог спочив, правильно? Пам'ятаєте, в суботу Бог спочив, то, значить, в який день він почав творити? В неділю, правильно. В неділю Бог почав творити. І в недільний день Бог створив світло. В неділю створив світло, в понеділок що Бог створив? Твердь створив, так, сушу вівторок, рослини, коли, в який день створив? В середу, вже, напевно, в четвертий. Не було ще. Пастор правильно каже, слухайте, ця теорія, вона трошки слабувата. Я, наприклад, виріс в християнській сім'ї, і я теж був довгий час прихильником того, що Бог отак, таким чином творив. В неділю, понеділок, вівторок, середа, четвер. В неділю, коли людину в який день Бог створив? Шостий, який у нас шостий? П'ятниця. В п'ятницю людину створив, а в суботу спочив. І адвентисти тут виграють. От. Інша теорія вже така більш вища, хто більше читає Біблію, відкриває післання до апостола Петра, і він там пише: у Господа один день 1000 років, як 1000 років, і 1000 років, як один день. Ну, я трошки підріс, пам'ятаю, вже став дещо прихильником цієї теорії. І думаю, так, першу 1000 років Бог створив світло, другу 1000 років створив твердь. Коли прийшла вже там шоста тисяча років, він створив людину, а сьома тисяча Бог спочив, і десь вона продовжується до цього часу, певно, що. І є різні такі, це основні тільки дві теорії. Я сьогодні хочу звернутися до Божого Слова і подивитися, і прочитати деякі невеличкі тексти. На початку Бог створив небо, землю, земля була пуста та порожня, темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І далі розповідається, що Бог відділив світло від темряви, назвав світло день, темряву назвав ніч. Ось якраз цей текст, і він дуже схожий, і перший вірш ось книги «Буття» дуже схожий на перший вірш Євангелія від Івана. На початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Біблія нам відкриває досить широкі часові рамки. На початку був початок чогось, а ще навіть перед початком вже був Бог, коли нічого не було. Часу не було, ви уявляєте? Час – це те, що створив Бог. І перші вірші якраз книги «Буття» нам розказують про те, що був створений час. Часу як такого не було. І Бог створив час. Прийшов перший день. І це щось таке стало, що для нас вже є зрозумілим, якийсь відлік почався. День, ніч. Відлік почався. Я не буду далеко заглиблюватися, але ще одна теорія, вона випливає якраз із цих текстів, і вона зумовлена тим, що Божий день, він є досить широкий, досить довгий є. І апостол Петро, коли доносить свій текст і каже, що у Бога 1000 років як один день, один день як 1000 років, він не сказав нам математичну формулу, він показав нам Божий принцип тільки. Наскільки Боже розуміння, числення часу, воно відрізняється від нашого. І Божий день, коли почався, ми не можемо його виміряти. Ми не можемо його навіть виміряти нашими людськими роками, десятиліттями, століттями, навіть, не знаю, можливо, мільйоном років. Ми не можемо його виміряти. Ми не знаємо розмір ось цього Божого дня, який почався. І сказав Бог, сталося світло, і настав день один, був вечір, був ранок. Ми не можемо сказати протяжність цього дня, ні першого, ні другого, ні третього. І вже більше для нас зрозуміло стає четвертий день. І давайте подивимося 14-й вірш першого розділу книги «Буття». І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог світила, обидва світила великі. Світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також і зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони. І ось, брати і сестри, якраз із цього вірша починається час, який для нас є зрозумілим. З'явилися роки. Що таке є рік?
Якщо, мене виправте, бо я давно вчив цей предмет в школі. Це земля, вона рухається навколо сонця, і вона облетіла навколо сонця і став рік, по-моєму, так, да? Хто в школі ще вчиться? Так? Ну, здається, так, якщо я не забув. День, сутки. Земля обертається навколо своєї осі, і ось коли вона повний оберт зробила, то це вже є сутки. І це для нас зрозуміло. І якраз оцей час був створений тільки в четвертий день, Божий четвертий день. Це те, що для нас є зрозуміло, і тоді настали для нас зрозумілі дні, часи, роки, хвилини і тому подібне. До цього моменту ми не можемо сказати навіть протяжність Божого дня, скільки він тягнувся, який його початок. Ми не можемо його виміряти навіть зрозумілими для нас роками. Ми не можемо і ми не знаємо. Це для нас тільки моменти, які Бог для нас привідкрив, і ми можемо розсуджувати і дивитися на них. І ось, брати і сестри, ми, оскільки є християнами, і Божа благодать, і Божа звістка для нас звучить сьогодні. І Бог зробив своє надзвичайне чудо, яке незрозуміло навіть ангелам. Бог, він знаходиться поза часом, поза рамками часу. Час – це є елемент, створений Богом, а Бог знаходиться поза часом. І він бачить початок, кінець землі, він бачить все, все, все. І воно якби сформоване, і Бог на це все бачить, і воно для нього зрозуміле, він для нас навіть в розумі не поміщається, а для Бога це зовсім все елементарно і зрозуміло, тому що це є ним створено. І ось в чому таємниця є, в яку навіть ангели, які є присутні коло Бога, вони служать йому, і вони не можуть зрозуміти, як Бог, який знаходиться поза часом, який є ним створений, він зробив так, що ввійшов в час. От розумієте, оце сформоване таке невеличке, я не знаю, яку ілюстрацію зробити. У мене є попугаї, є хом'як, наприклад, і я собі дивлюсь на клітку хом'яка, я б туди, напевне, не вліз, точно не вліз би. Вона надто маленька є. Ну, це такий дуже елементарний приклад, він сюди не підходить, але Бог всесильний, всемогутній, якого небеса не поміщають, який поза часом знаходиться, він ввійшов в час.
Це є таємниця. Це Христос, коли народився як людина в яслах, і ангели вони його прославляли. І для всього ангельського суспільства було незрозуміло, як Бог всемогутній, всесильний, він таким зробився маленьким, таким став подібним до людей. Він війшов просто в час. Давайте подивимося, дуже яскраво про ці моменти розповідає післання до євреїв. Можна перечитати перші розділи, якщо у вас буде бажання і можливість. По цій темі там є багато хороших моментів. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Слава Богу! І ось в цьому розділі, от шостий вірш говорить такі речі. І коли знов він уводить у світ перворідного, то говорить, і нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Це якраз про те, що я говорив. У цей світ, у цей час Бог уводить Сина свого, який прийшов і став подібним до людини. Це є таємниця, в яку не можуть, стараються вникнути ангели, в таємницю того, як Бог війшов у світ, як Бог став людиною, як Ісус Христос звершив наше спасіння. Це є незрозуміло для ангелів. Вони розсуджують, вони намагаються, але воно для них є незрозумілим, тому що вони ангели є. А для нас, людей, це стало відкритими, брати і сестри. Для нас є можливість стати користувачем Божого часу. Час він належить Богові. І в той момент, коли ми відгукуємося на Божий поклик і каємося, кличемо Бога в своє життя, ми стаємо користувачем Божого часу. І той невеличкий уривок, той, знаєте, порівняно з Богом, Божими днями, це зовсім ніщо є, виділене людині. Комусь 70, комусь 80 років, це є все життя. Але з цього життя можна виділити дитинство, зовсім маленькі роки, коли я ще не розумію, де добре, де погано. Можна відокремити багатьох людей старість, коли людина вже позбавлена можливості, розум настільки слабне, що їй так важко покаятися і прийти до Бога. І якраз такий коротенький проміжок виділений людині для того, щоб людина пізнала Бога. І якраз в цьому залі, я так думаю, я впевнений в тому, більшість людей використали цей час, і ми пізнали Бога. І Божий час, він став нашим часом.
Післання до євреїв, воно розповідає нам про Боже сьогодні, яке настало. І воно зараз продовжується. Боже сьогодні настало. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування в пустині. Це 3:7 післання до євреїв. Не робіть затверділими ваших сердець. Боже сьогодні, воно було для євреїв. І ним потрібно було скористатися для того, щоб дійти в обіцяну землю. Боже сьогодні настало, коли виповнився час. Написано, що час виповнився. Ось оцей такий обмежений проміжок роками, днями, він також десь виповнився, і Бог війшов, Бог став з людьми. І настало Боже сьогодні для всього світу, і для нас із вами. В Бога взагалі сьогодні воно зараз є, воно буде завтра, воно буде післязавтра, і через мільйон років Бога буде сьогодні. Наше сьогодні тільки зараз неділя, в неділю в нас сьогодні, завтра воно не наше. Може для когось воно не прийде. Тож сьогодні є можливість покаятися. Якщо в цьому залі є ті люди, які ще не примирилися з Богом, у вас є сьогодні. Сьогодні, завтра може не настати, воно не ваше. У Бога і завтра буде сьогодні, а в нас може не бути. Так що користуємося часом. Також післання до євреїв каже, що ми боялися, коли ще зостається можливість війти до Божого відпочинку, війти в Божий день, щоб ми боялися. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, це 4 розділ, щоб не виявилося, щоб хтось із вас опізнився. Не запізнюємо, давайте не будемо запізнюватися. Якщо сьогодні ви чуєте Боже Слово, воно вас торкається, скористаймося сьогодні. Скористаймося. Тому що час, він короткий є. Він є обмежений. І ми не знаємо свого завтра. Християнин, він знає сьогодні, він знає Бога. І християнин, він не знає, що буде завтра, але він впевнений в Бозі. Коли Божий час став моїм часом, то Бог попіклувався не тільки про моє завтра, а про моє післязавтра і про моє вічне. І ми знаємо, що життя, дні наші, роки на цій землі, вони закінчуються, але час із Богом, він не закінчується.
Якщо ти покаявся і Бог став твоїм Спасителем, то ти впевнений, що якщо роки на цій землі закінчаться, дні закінчаться, то час із Богом він не закінчиться. Ми переходимо до Господа в Його вічне. Ми виходимо з часу, з цього відрізку, який обмежений є, і ми переходимо до Бога в вічність, де Бог був, є і Він назавжди. Він альфа і омега, Він початок і кінець. Тому, брати і сестри, я сьогодні хочу порадіти разом із вами, що Бог для нас відкрився, і Боже сьогодні воно прийшло для нас. Ми пізнали Господа, Бог дав пізнати нам, Він прийшов у цей світ, став нашим Спасителем, став доступним для нас. Бо якби Бог знаходився поза часом, знаєте, тільки в тих днях, які, або те, що навіть нам в перших віршах книги «Буття» відкрито, ми б не змогли його пізнати, бо ми дуже маленькі є, ми дуже обмежені є. Але Бог війшов в час для того, щоб стати для нас зрозумілим, доступним, для того, щоб ми могли його пізнати. Він виділив нам проміжки в житті, які є актуальними зараз, і ми можемо використовувати даровані дні, роки, години, хвилини, використовувати їх так, щоб не жалкувати, потім оглядаючись назад. Бо в нашому житті час він не вертається. Якщо хтось прожив 70 років, вже не буде 60, і навіть 59, і навіть вчора не прийде вже, ми його прожили. Тому нехай Бог нас благословить. Ці слова хай будуть нагадуванням, наскільки велике Бог зробив ради того, щоб ми були спасенними. Бог, який поза часом, який незміримий, ми не можемо його осягнути своїм розумом. Він став доступним для нас, людей. Він прийшов, щоб стати зрозумілим для нас. Він так низько нахилився, щоб ми його могли дістати, щоб ми могли простягнути свою руку і взятися за Бога, знаєте як. Нехай Бог нас благословить і допоможе. Якщо в цьому залі ви ще не пізнали Бога, у вас є сьогодні. Сьогодні ви можете пізнати Бога. Сьогодні є можливість покаятися. Сьогодні є можливість змінити своє життя, щоб вже сьогодні ваше стало із Богом. І якщо з Богом буде сьогодні, завтра не хвилюйтеся, воно буде в Божих руках.
Ви будете в Божих руках. Християнин, він ніколи не має жалкувати про те, що він став християнином. Ми не жалкуємо. Ми радіємо, що Бог є наш Спаситель, що наш час, він є Божим часом, що Божий час може стати нашим часом. Тож творімо добрі справи, служімо своєму ближньому, служімо Господеві, відвідуємо церкву, читаймо Боже Слово. Це є те прекрасне, що ми можемо робити. Пізнаваймо Бога. Бог, який безконечний, який неосяжний, ми маємо можливість його пізнавати більше і більше. Це так прекрасно пізнавати Бога, пізнавати Його істини. Тож читаймо Боже Слово, насичуємо свою духовну людину Божими істинами, щоб ми були, знаєте, такими соковитими в Бозі, не слабли на земному шляху, не слабли ті дні і роки, які Бог нам призначив тут. Якщо тіло, воно, знаєте, слабне, старіє, воно може немічним ставати, воно може хворіти, тож нехай наш дух не слабне. Шукаймо Господа, шукаймо того, хто завжди є, буде, хто є наш Господь. І прийде той один прекрасний момент, коли ми перейдемо до Нього, і нам стане все дуже зрозуміло. Те, що навіть зараз є заховане. Ці слова хай будуть для нас нагадуванням. Цінуймо часом. Давайте будемо дбайливими християнами, цінуймо часом, не втрачаймо його даремне. Якщо до нас прийшли, знаєте, сучасні елементи, телефони, комп'ютери, там, знаєте, гаджети різні, нехай вони в нас не вкрадуть таке дорогоцінне, що дароване нам Господом. Це є час. Тож цінуймо часом. Нехай Бог благословить всіх нас. Амінь.